Доброго ранку, діти! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку тобі, мені, вам. Доброго ранку всім нам. Всім-всім, та не всім він добрий цей ранок. Завітав до нас в гості котик та запитує, чи не бачили ми його півника, діти? Ви не бачили, ні? Бо в коморі він дивився і на ринку пошукав, по дворі пройшовся і у сад позаглядав. Діти, як ви гадаєте, де міг дітися півник? Загубився? Можливо. Хтось його вкрав? Теж можливо. А давайте ми прочитаємо казку та дізнаємось. Котик і півник. Українська народна казка. Жили-були котик і півник. Ось котик надумав піти в ліс по дрова. Каже до півника: сиди, півнику, на печі та їж калачі. А як приїде лисиця, не обзивайся. Пішов котик, а ось і лисиця біжить. Стала під віконце та й приказує: півнику, братику, одчини. Як не одчиниш вікно, то розіб'ю і тебе заберу. Ток-ток, ток-ток, не велів коток, озивається півник. Ось лисиця витерла віконце, борщик виїла і півника забрала. Несе, а він гукає: мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкії води. Ось котик почув, прибіг, одняв півника у лисиці, приніс додому та й знову каже: дивись, півнику, як прийде ще раз лисиця, то ти не озивайся, бо я йду далеко. Та й можу тебе вже не почути. Пішов котик по дрова, а півник виліз на піч та й сидить. Та й знов біжить лисичка, стукає у віконечко. Півнику, братику, одчини, як не одчиниш вікно, розіб'ю і тебе заберу. Ток-ток, ток-ток, не велів коток, озивається півник. А вона знову у хатку залізла, борщик виїла і півника забрала. Несе його до нори, а півник співає: мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкії води. Раз проспівав, не чує котик, він давай вдруге дужче гукати.
Почув таки котик, прибіг, одняв півника, насварив та й поніс додому. Тепер я піду далеко, і хоч як ти гукатимеш, я не почую, сказав півник. Пішов знову котик в ліс, а лисичка вже тут, як тут. Півнику, братику, одчини. Ток-ток, ток-ток, не велів коток. А лисичка таки забрала півника і понесла додому. Як не гукав, як не кликав півник котика, той не почув. Прийшов увечері котик додому, а півника нема. Зробив він собі бандуру, взяв мішок, молоток та й пішов до лисички. Сів біля нори, заграв і заспівав. У лисички новий двір, чотири дочки на вибір, ще й п'ятий Пилипко. Пилипко, вийди на рундук, подивись, як бубни бубнять, як сурми сурмлять, подивись. А лисичка саме пекла паляниці. Ось старша дочка й каже: «Піду я, мамо, подивлюсь, хто це так гарно грає, і паляничку однесу». «Іди», каже лисичка і дала їй паляничку. Пішла дочка, а котик її цок та в лобок, та й у мішок. Ось і друга дочка каже: «Піду я подивлюсь та паляницю однесу». Пішла і та, а котик і її в мішок. А після і третя, і четверта дочки вийшли з нірки та й попали у мішок. Ждав, ждав їх Пилипко та й каже: «Піду я, мамо, зажену їх до хати». А котик і його впіймав, а тоді забіг до хати, забрав півника та й поніс додому. Ось і понині вони живуть і хліб жують.
Діти, ось ми прослухали з вами казочку про котика та півника. Скажіть мені, будь ласка, хто викрав півника? Так, вірно, лисичка викрала півника. А хто в цьому винен? Як так трапилось? Винен сам півник, а тому що він розмовляв до лисички, а котик йому наказував: «Мовчи, не розмовляй». А він все повторював свою пісню: «Ток-ток, ток-ток, не велів коток». А потрібно було мовчати.
Тому, діти, пам'ятайте, не можна відкривати двері незнайомцям, невідомим людям. Це можуть бути грабіжники. Прислухайтеся до порад близьких людей, мами і тата. Не відкривайте двері незнайомцям. Бережіть себе, гарного вам дня та до побачення!